Всім привіт! Мене звати Вікторія Плющ, я студентка четвертого курсу спеціальності 061 журналістика Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Сьогодні я в гостях в Центрі ментального здоров'я, а саме у Дани Борікової. Сьогодні ми поспілкуємось про стан студентів, загалом про їхнє ментальне психологічне здоров'я.
Всім привіт!
Дана, розкажіть, будь ласка, як ви загалом оцінюєте загальний стан студентів?
Якщо ми говоримо про ментальне здоров'я, це супер важливо. І тут враховувати потрібно декілька факторів, таких як соціальний вплив, економічний, суспільний і загалом ситуація, яка, на жаль, чи на щастя, трапилась в нашій країні. Тому загальний стан студентів, особливо тих, які звертаються, це більше пов'язано з тривожністю, з якимись депресивними станами тощо, на жаль.
А які основні психологічні труднощі загалом можуть виникнути в студента?
Якщо ми говоримо про студентів, загальні запити, з якими до нас звертаються, це тривожність, це самопрезентація, це страх говорити, це неприйняття себе, тому це досить широкий комплекс, але переважні запити безпосередньо пов'язані з тривожністю, як ситуативною, так і особистісною.
Мгм. А які чинники можуть впливати на розвиток якихось проблем в психологічному стані студента?
Насправді це досить комплексне питання, тому що на наш ментальний стан впливають зовнішні фактори, це економіка, це ситуація в країні, це ситуація на роботі, навчанні тощо, це внутрішні фактори, безпосередньо пов'язані із нашим фізичним тілом, те, як ми їмо, як ми спимо, не знаю, дефіцити, профіцити гормонів і вітамінів в організмі, і також, звісно, <clears throat> соціальний спектр, який безпосередньо впливає.
А чи помічали ви різницю між психологічним станом між студентами різних курсів, наприклад, першого, четвертого або магістрів?
Та, різниця є, але тут все залежить від запиту. Тобто дуже важко сказати, у кого, наприклад, гіпотетично сильніші або менші яскраво виражені прояви. Ми говоримо про різну специфіку. Наприклад, студентів першого курсу більше хвилює питання самоідентифікації, презентації себе, адаптації тощо. Якщо ми говоримо про випускників, це відчуття в житті, те, чого вони хочуть. Магістр частіше зіштовхується з питанням того, що куди йти, що далі робити, синдроми самозванця і так далі.
Мгм. А чи впливають взагалі на молодь, на студентів якимсь чином, на їх емоційний стан саме соціальні мережі?
Так, звісно, якщо ми говоримо про соціальні мережі, зараз досить значний час і увагу приділяють дослідженням безпосереднього впливу соціальних мереж, наприклад, різниці соціальних мереж, тому що TikTok – це така, по суті, Дофамінова залежність. Коли ми переглядаємо TikTok, ми отримуємо швидку порцію дофаміну для того, щоб там збавити наш не геть позитивний стан. Тому, наприклад, від юзання TikTok ми скоріше будемо мати дофамінову залежність для того, щоб постійно повертатись до того позитивного стану. Якщо ми говоримо про Інстаграм, це питання успішного успіху, самореалізації тощо, тому що в Інстаграмі із вилизаною картинкою, з якимись утрірованими образами, перебільшеними образами, якимись додатковими аспектами, студенти, в свою чергу, відчувають комплекс самозванця, комплекс неповноцінності, тому що їм здається, що їхні умовні однолітки досягли набагато більшого, ніж їм здається. Або, наприклад, неприйняття свого тіла, неприйняття своєї зовнішності, РХБ тощо. Тому, насправді, соціальні мережі грають провідну роль. Аналогічно, як меседжерове спілкування впливає на те, яким чином люди, студенти, підлітки далі адаптуються в соціальному середовищі. Те, наскільки їм страшно обірвати <laughs> телефон, коли телефонує невідомий номер, те, як вони будують свою комунікацію. І, наприклад, в форматі представлення себе серед однолітків їм досить часто це дається важко, тому що у них не вибудовані ось ці комунікативні навики і впевненість в тому, як вони говорять і що вони говорять.
А скажіть, будь ласка, як студенту загалом можна зрозуміти, що він має дофамінову залежність, і які можна зробити перші кроки для її подолання?
Якщо ми говоримо про дофамінову залежність, тут завжди потрібно звертати увагу причину її. Тобто дофамінова залежність не виникає просто так. Тобто у нас, наприклад, гіпотетично може бути пригнічений стан постійно, або депресивний стан, або тривожний стан, за рахунок чого нам потрібно від цього відволіктись. І таким чином і будується ця дофамінова залежність, тому що нам треба швидко отримати позитивні емоції. Це, наприклад, коли ми обсесивно переїдаємо, або їмо солодке, бо здається, що нам стане ліпше, або ми отримаємо так само порцію енної кількості дофаміну, додатково з іншими аспектами, від алкоголю, наркотиків тощо. Тому насправді помітити це, скільки часу ми скролимо наш там рілси або TikTok, і відповідно скільки часу і уваги, і як це впливає на наш емоційний стан.
Коли, на вашу думку, студенту варто звертатися саме про допомогу?
Коли відчувається, що щось не так. От в моменті, коли розуміється, що от, ну ні, щось іде не так, я себе почуваю дискомфортно, мені не подобається те, що є зараз, мені не подобаються якісь додаткові аспекти в моєму житті, життя не приносить задоволення, з'являються проблеми зі сном, з харчуванням, з бажаннями хобі, в цей момент можна просто сміливо йти до психолога в центр ментального.
Які б практичні поради ви могли б дати студентам для поліпшення цього психоемоційного стану?
Угу. Перш за все, якби це заюзано не звучало, це харчування, сон і режим дня. Це дуже банально, але від того, як ми харчуємось, які у нас є звички, як ми спимо, безпосередньо залежить те, як ми функціонуємо. Тому що, наприклад, кортизол – це гормон стресу, він виробляється при недостатній кількості сна, або там забагато у нас кави, або недостатньо якихось поживних речовин. Тому в першу чергу це ці три аспекти. І плюс я завжди в контексті піклування про ментальне здоров'я рекомендую мати свою якусь рутину. Ми не говоримо про обсесивні там розклади, якісь аспекти, які ми юзаємо постійно, але, наприклад, дві-три речі, які ми маємо зробити обов'язково. Або якісь певні наші ритуали. Там кожного ранку я свідомо п'ю каву, наприклад, з якоюсь певною печенькою, або там кожного вечора я ходжу на прогулянку, або раз в тиждень я ходжу на масаж. Тобто все, що буде стабілізовувати нас і нашу психіку.
А що мотивувало вас працювати саме з студентською аудиторією? Чому саме такий напрямок?
Це історія, яку я розповідаю, <laughs> напевно, завжди. Мені хочеться зробити те, що я б хотіла зробити для 19-річної себе. Я пам'ятаю, як мені було важко, тому що 19 років я навчалась в двох вузах. Я паралельно працювала, і я не знала, чого я хочу від життя. Я навчалася на психолога, на юриста, і я взагалі не знала, <laughs> ким я буду, коли виросту. Як би це парадоксально не звучало. І все, що я роблю, вся моя діяльність загалом протягом мого життя, мені вже, дай Бог, 27, направлена виключно на те, щоб допомогти тим, хто заплутався. Тому що умовний образ Дани 19-річний – це може бути студент на різних етапах, чи то перший курс, чи то четвертий, чи то магістратура. І хочеться дати ті інструменти, які можна заюзати і використовувати, інтегровувати в своє життя і пройти цей шлях набагато швидше, ніж це зайняло в мене.
І останнє питання особисто від мене. Який найзворушливий випадок зі своєї практики ви можете пригадати без розголошення конфіденційних даних?
Ой, та напевно будь-який, де я отримую фідбек про те, що життя змінюється. От це, напевно, найкраще, що може бути, і неважливо, пішов клієнт, залишився клієнт, але той фідбек саме, що там я нарешті змогла там говорити на публіку, або я нарешті помирилась з мамою, або я нарешті припинила постійні панічні атаки. Тому це для мене найважливіше, і кожного разу це найзворушливіше, що може бути.
Да, дуже дякую тобі за відповіді. Що ж, можливо, хочеш сказати декілька слів для наших студентів?
Угу. Я запрошую вас в Центр ментального здоров'я на будь-яких етапах. В описі відео ви зможете знайти посилання на Google форму, на наш Інстаграм. Ви можете записатись не лише на індивідуальну консультацію, а також на наші групові заходи, які проходять щотижня, і дізнатись трішки більше або навіть набагато більше про ментальне здоров'я і те, як його покращити.